Чего вы играете? Что вы нахуй играете?
Це питання хоче поставити Сергію Реброву ледь не кожен вболівальник збірної. Національна команда програла два стартових матчі Ліги націй, і довіра до тренера відчутно почала хитатись. Зокрема, на трансляції прес-конференції перед матчем з Грузією у коментарях в Ютубі вболівальники слів не підбирали. Вони десятки разів просили головного тренера подати у відставку і здебільшого не вірили у позитивний результат матчу.
I cannot say we didn't wish to win these two games.
Я не можу сказати, що ми не хотіли виграти ці два матчі.
I think we tried to fight, we tried to save, especially the game with Czech.
Думаю, ми спробували поборотись, особливо у грі з чехами, у якій ми завдали двадцять ударів по воротах.
We make twenty shoots in the goal. I think somebody says the Ukrainian is only controlling the ball, but if we are making twenty shoots, for example, uh, in the, in the Euro, we analyzed lots of matches of Spain, other top teams.
Дехто каже, що українці лише контролюють м'яч, але ми завдаємо двадцять ударів по воротах. Наприклад, на Євро ми аналізували матч Іспанії, інших топ-команд.
Most of the team making fifteen, sixteen, something like this shoots.
Більшість з них завдали по п'ятнадцять-шістнадцять ударів, а ми завдали двадцять.
We make twenty shoots. Unfortunately, we lost.
На жаль, ми програли, але я думаю, що ми спробували виграти ту гру.
But I think we tried to win this game. I think our game is very hard. That's why, okay, we lost these games, but I'm, I'm looking forward, all the players looking forward for tomorrow and uh, for next match with, with Czech to show our level.
Тому так, ми програли попередні матчі, але чекаємо на завтра і на наступний матч з чехами, щоб показати наш рівень.
Наступна гра проти збірної Грузії, яка здобула максимум у вересневих матчах, розгромили Чехію чотири один та переграли Албанію один нуль. Тож вивіска на цей матч поки що така: найгірша команда в групі проти найкращої.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Кадрова ситуація в збірній надії теж не додає. Одразу вісім важливих футболістів не зможуть зіграти через різноманітні пошкодження. Востаннє подібні проблеми пригадуються ще у дві тисячі двадцятому. Того року проти збірної Франції були недоступні дванадцять футболістів. Всіх повалив ковід. Тоді у складі головної команди дебютували Георгій Бущан, Юхим Конопля, Олександр Зубков та Ілля Забарний. Забарний відтоді став незамінним центральним захисником, без якого важко уявити лінію оборони збірної. Правий захисник Конопля з часом теж став основним. Зубков грає менше, але на цей раз через втрати вінгерів він є одним із кандидатів на правий фланг. Може, зараз теж дебютує футболіст, який невдовзі стане дуже важливим гравцем збірної. У Ярмоленка та Циганкова проблеми зі стегном. Лунін схопив вірусну інфекцію. У Бражка тріщина у ребрах. Піхальонок вилетів через проблеми з камбаловидним м'язом. Малиновський отримав жахливу травму в матчі серії А Дженоа-Венеція, а в Миколенка та Зінченка травмовані литкові м'язи. Пропустити матч із Грузією також може і Тарас Степаненко. У нього проблеми із колінним суглобом. Сам він оцінив свої шанси на вихід на поле ось такою емоційною промовою.
Коли я вперше потрапив до національної збірної України, для мене це навіть до молодіжної національної збірної України. Для, це, для мене це, ну, велике досягнення. Для, це повинно бути для любого футболіста. І у мене були травми раніше, я з ними приїжджав в збірну, тренувався і намагався допомогти команді. І в тридцять п'ять років моє ставлення до національної збірної не змінилось. Це повинен розуміти кожен, кожен болівальник, кожен функціонер, кожен гравець, що всі гравці національної збірної, які знаходяться тут, вони максимально віддаються цій команді. І якщо є можливість зіграти там, і тобі там кажуть лікарі, там, можливо, ти зможеш зіграти, а мож, можливо, ти не зможеш зіграти. Але у тебе є шанс, то ти кожен день виходиш, вкалуєш на, на тренуванні, після тренування, і для того, щоб бути готовим. Тому так готується кожен гравець збірної України. Тому хочу сказати, щоб не було розмов, що гравці збірної України не, не хочуть грати, не віддаються. Це неправда. І е, всі, хто тут приїжджають завжди, це люди, які е, максимально відповідальні і максимально хочуть допомогти нашій країні.
У наших суперників навпаки. Усі футболісти тренуються із загальною групою і втрат немає. Але є одне побоювання у грузинської преси. Воно стосується головної зірки команди Хвічі Кварацхелії, абсолютного лідера колективу. Просто погляньте на його ногу після останнього матчу перед виїздом у збірну. Зараз набряк зійшов, але головний тренер збірної Віллі Саньйоль, можливо, побереже свою зірку в нашому матчі і не випустить його в старті. В нашому ж складі є три дебютні виклики. До лав збірної доєдналися Дмитро Криськів, Олександр Назаренко та опорник Олександрії Іван Калюжний. А ще довикликані Віталій Буяльський, Олександр Сваток та Дмитро Різник. Сергій Ребров прокоментував, чому саме їх обрав на заміну травмованим.
Для нас дуже важливо, щоб була конкуренція на кожній позиції. Якщо е, отримав травму гравець на якійсь позиції, то ми намагаємося знайти гравця, кандидата в збірну чи з, е, з резервного списку, який дійсно замінить цього гравця на цій позиції. Це дуже важливо, щоб була конкуренція на позиції, щоб було мінімум два гравця на позиції. І я вважаю, ті гравці, які викликані, які довикликані, вони е, дійсно заслуговують на виклик до збірної. І це шанс для них. І, як ви бачите, зараз багато нових гравців, але е, в тренувальному процесі я не бачу, що вони десь загубились чи щось не роблять. Це дійсно гравці, які заслуговують на виклик до збірної. І дуже важливо не тільки тренувальний процес, а як вони проявлять себе в грі. І Я, я впевнений, ми надаємо шанс усім, ми надаємо шанс тим гравцям, які зараз, зараз викликані.
Багато вболівальників думають, що Грузія досі є слабкою збірною, як і кілька років тому. Однак це помилкове враження. Команда Сакартвело стала одним із відкриттів Євро і вийшла до однієї восьмої, де програла майбутнім чемпіонам – іспанцям. У Лізі націй теж стартували вдало – два матчі, дві перемоги. Збірна Грузії – команда, яка біжить. Здебільшого вони грають від суперника, небагато володіють м'ячем, але коли він у них, то команда оперативно виходить з оборони в атаку та вміло користується вільним простором в нападі. Цим займаються два форварди – Кварацхелія та Mikautadze, який, щоправда, зараз не в найкращому своєму стані і не дуже вдало грає за Ліон. Замінити Кварацхелію потенційно може Давіташвілі, який на вихідних забив за французький Сент-Етьєн тричі і допоміг перемогти Осер три один. Також зверніть увагу на опорника Отара Кітеїшвілі, якого визнали гравцем сезону двадцять три двадцять чотири в Австрії. Його Штурм став чемпіоном і перервав багаторічну гегемонію Зальцбурга.
Is not
Ми багато чого не контролюємо.
what you produce.
Ми не можемо контролювати свого опонента, погоду або рефері.
Most important is to keep producing good performances on the pitch, so that you have more chance to, to win.
Але ми можемо контролювати те, що ми продукуємо на полі. Для нас це найважливіше. Ми всі розуміємо, що нам необхідно і що ми маємо робити на футбольному полі, щоб вигравати.
There are a lot of things we can't control. The opponent, we control the weather,
Що стосується збірної України, то це потужна команда з індивідуально сильними гравцями.
the pitch. Uh, so the best way is to stay focused, work hard, and and um, on the long term, usually you get always more positive than negative.
Ми готуємося до важкого матчу. Будемо готові та сфокусовані на власній грі та зробимо все можливе, щоб перемогти.
Футболісти з Грузії – знайомі обличчя для українського чемпіонату. Нині у заявці знаходяться п'ять гравців, які зараз або колись мали контракти з українським клубом. Лука Лочошвілі, основний лівий фулбек у збірній, був у київському «Динамо». Щоправда, не встиг навіть дебютувати, лишень поїздив по орендах. Соломон Квірквелія зіграв шість матчів за «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Стільки ж зіграв і Шота Нонікашвілі за ел ен зе, але він точно награє більше, бо є чинним гравцем клубу з Черкас. Рекордсмени по іграх – Цитаїшвілі, який пограв за «Динамо», Ворсклу та Чорноморець, і Гочолеїшвілі, гравець, який досі на контракті в «Шахтаря», але зараз поїхав в оренду до Копенгагена.
По-перше, ці люди, яких ви назвали, вони дуже гарні люди, і їх людські якості на високому рівні. І Гочо, і Аза, ми дуже добре спілкуємось, і вони дуже класні футболісти. По поводу збірної Грузії ми бачимо, що це дуже сильний боєздатний колектив, зіграний, є дуже якісні футболісти, які грають в дуже добрих, класних командах, тому лідер нашої групи на, на даний час, тому ми дуже ретельно готуємось і ста- будемо старатися добиватись е, для нас гарного результату.
Зіграємо матч у Познані на стадіоні місцевого Леха. Однак і тут вимальовується проблемка, щоправда, вже не тільки для нас, а для обох команд. Поганий стан газону після останнього матчу викликав обурення у головного тренера Леха Нільса Фредеріксена. Його команда, лідер екстракляси, несподівано поступилася аутсайдеру Мотору з Любліна один два. Чи змінилась ситуація, побачимо вже ввечері. А зараз давайте нарешті поглянемо на позитивний бік протистояння. За історію незалежності України наша національна збірна зіграла дев'ять матчів проти Грузії і жодного разу не поступилася. Шість перемог і три нічиї. До слова, найкращим бомбардиром протистояння з трьома забитими м'ячами є Сергій Ребров. Однак будемо об'єктивними. Зараз саме той момент, коли ця серія може обірватись. Прогнозуйте під відео, продовжиться вона чи ні. А ще у коментарях можете оцінити нове екіпірування збірної України від одного до десяти. Ліпіть лайки, якщо вам сподобалось, тисніть на дзвіночок, аби бути в курсі останніх новин футболу, і не забувати, що партнером нашого проєкту є компанія Favbet. Favbet – гра розкриває тебе. Для вас працював Михайло Мисливий. Переможного вам вечора!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.